Доброго дня, мої дорогі! Як завжди, рада вітати вас у себе на каналі. Сьогодні хочу подивитися коротенький розклад про те, що наблизить вас до вашої мети. В кожного мета різна, хтось хоче жіноче щастя знайти, хтось хоче добитися фінансів або якихось інших змін. Ну, давайте будемо розбиратися, запитаємо, хто прийшов на цей розклад спершу. Хто прийшов на цей розклад? Ну, тут людина, яка вже або зустріла, або скоро зустріне свою долю, доленосного партнера, до якого хотілося би бути готовою. Готовою ментально, навіть фізіологічно, щоб був стан хороший для тих, хто ще планує діток особливо. Але тут є якісь такі ваші дії в сторону своїх ідей, ваше навіть фінансове вкладання, можливо, хтось щось відкрив, там свій якийсь бізнес, нове починання, або в свою справу якось вкладається, або навіть в навчання, в навики, щоб цю справу відкрити, або щоб попасти на гідну роботу, або підвищення на роботі отримати і так далі. Тут про це говориться. Ви вже далеко від таких думок якихось шкідливих, які у вас були, далеко від різних підозр, хто як до вас ставився, хто що там хотів вам заподіяти чи ні. Вже цих думок немає, обдумування зайвого немає. Ну, ясно, що інколи буває, що може щось таке з'явитися, але це вже більше як самонакручування, тому що істинного переживання тут за своє там, теперішнє, за своє майбутнє його немає. Тому що якщо ви дієте в напрямку свого майбутнього, то й немає коли хвилюватися. Людина, яка тут при грошах або при можливості мати гроші, і людина, яка або себе полюбила, або зараз ви або чи в стані закоханості, чи в стані такого передчуття. Тут це про майбутнє або теперішнє, це не про минуле. Класно, що розклад не про минуле, що карти вас бачать в позиції теперішнього і майбутнього, але не в позиції минулого. Або ви себе так щитуєте. Це також нам можуть показати. Карти часто показують нам те, що ми також можемо думати, тобто наш ментал або наше підсвідоме. І давайте запитаємо у вищих сил, ну такі топ два, топ три підказки, що би вас наблизило до вашої мети. Постараємося питати глибоко, щоб не було таких, знаєте, плоских стандартних відповідей, які і так всім зрозумілі. От зі сторони тонкого плану, духовності, якогось усвідомлення певного, що робити людині, яка дивиться цей розклад, щоб наблизитись до її автентичної мети, до її особистої мети, мрії, бажання, що допоможе наблизитись.
Цікаво. А, а чи могли би ви інколи просто звертатися до своєї душі? А тут про північну сторону йдеться. А північна сторона може бути будь-де. Якщо ви там маєте сад, в приватному будинку живете, якщо ви маєте квартиру, ну, немає значення, може так обернутися навіть в квартирі, щоб бути обличчям направленою до півночі, північної сторони, і собі мріяти, думати, і навіть не про такі мрії, які не здійснюються і так далі, не про, не пусті думки про минуле і розжовування цього минулого двадцятий раз, а більше про те, ось, що от пройшов якийсь період життя, так? Що я добилась, якою я стала, чи подобаюся собі, чи це та я, яку я планувала бачити два роки тому, чи це в такому стані я зараз перебуваю, чи я досягла цього відчуття себе, такого, ну, в когось це жіночне відчуття себе, в когось тут строге таке відчуття себе, все-таки по королеві мечів. Чи я там, де я хотіла бути? Чи я в тому оточенні людей? А от якщо ми говоримо про фінанси, бо знову у нас виходить десятка пентаклів, стільки було вкладів, стільки було натхнення якогось, чи то зусиль, які ви вкладали в якусь справу фінансово, чи це те, чи я просто втікала від себе? Чи я просто втікала від якоїсь деталі, від якогось завдання, місії, яку я повинна була зробити для того, щоб ці фінанси, це благополуччя було. Це ж було. Отут йдеться також така ремарочка про минуле. Тобто, що ви згадуєте або якусь справу, якою ви займалися, або якісь зусилля, яких ви доклали до конкретних фінансових результатів, і ви або це залишили, або просто в зв'язку з обставинами довелося перервати ту чи іншу діяльність, яка, на вашу думку, могла би вам приносити дуже класний дохід. Або радість, що ви це згадуєте як щось приємне. Можливо, ви навіть в дитинстві починали це робити, або в юнацьких роках були зацікавлені цією справою. Тут обертаєтеся на північ і запитуєте. Особливо, до речі, тут про фінанси, про місію. Ну, фінанси в нас часто перегукуються з нашою місією в житті, тому що все-таки часто те, чим ми займаємося, приносить нам кошти, ну, якщо це не хобі. А ось тому тут варто би було залишитися з собою ніби в цій мовчанці і запитати в своїй душі. Так і питаєте, так і говорите до душі, що ж ти хочеш, куди ж ми йдемо, ну, до, для чого ти прийшла в цей світ? І ви відчуєте. А чому на північ? Тому що зазвичай всі такі речі бажано запитувати, коли саме в північній стороні, якщо у вас там є вікна, двері, будь-що таке. Це не обов'язково має бути прям точно північна сторона, це може там бути північний захід, північний схід там чи як і так далі. Це без проблем, <laughs> не бійтеся. Враховувати прям північ не треба.
Тому що вагання є. Або вагання, або часто змінювали рід діяльності, і може час від часу приходити або таке нерозуміння себе в повній мірі, або що рухаєтеся вже по протоптаній стежці, там, де вже почали щось робити. І якщо це йдеться в нас навіть про відносини, то це може бути, що в однакові сценарії можете входити або вводити людей в своє життя в однакові сценарії. І тут от про таку нарцистичну сторону йдеться. Ну, без образ, але воно може йти, йтися і про вас, що є нарцистична сторона. Тут немає нічого поганого. Ми всі маємо свої травми, і з якихось причин ми інколи любимо недоступних людей, недоступних чоловіків, або там з якихось інших причин ми хочемо за кимось побігати, а потім розчаровуємося, страждаємо, відповідно, ми вже себе якось шкодуємо і так далі. Тобто інколи буває, що нами керують якісь такі інші неочікувані речі. Тобто ми очікуємо від життя одного, але наші дії транслюють зовсім інше в простір і притягуються такі персонажі, які або провокують в нас трошки гірші сторони пробуджують, або що ми провокуємо в них їхні гірші сторони. Зі всіма це не програється, але мушу це сказати, тому що тут не йде інформація, що конкретно про чоловіка. Ну, для тих, в кого це а, про стосунки. Зараз момент. Добре. Але тут є робота, ви, ви виправили, ви, коротше, пропрацювали якусь роботу, і ви виправили багато що. Хочу сказати швидко, <laughs> слова не появляються, а вже мозок далі думає, що наступне сказати. Ви щось виправили. І а, тут про кохання. І тут мені йдеться про обидвох людей, які могли час від часу бути такими незалежними і обернутими одне від одного. І тут не обов'язково, що хтось із вас або обидвоє мають нарцистичні сторони ці. А тут навіть може бути, що ваші стосунки таким чином розвивалися і так уже вони склалися, що накопичилось багато образ, багато чогось невисловленого. І, відповідно, вже, ну, дійсно гордість була задіта, і вона була задіта не просто так, а таки по заслузі. Тобто мається на увазі, що не дарма ви так могли почуватися, що дійсно вас образили і дійсно з вами вчинили неправильно. Тому ви оберталися. А партнер міг обертатися, тому що ви якось його его заділи, не побігли за ним, показали також свій характер, свої зубки, показали також, що ви можете відповісти якось не дуже, і висвітлили якісь його негативні сторони. Тут йдеться про те, що чоловікові було приємно дуже з вами бути, але потім в нього почала падати самооцінка, якісь образи, непорозуміння, але він замість того, щоб спокійно це вирішити, поговорити і навпаки зблизитися, він навпаки почав відвертатися або ще гірше якісь дурощі робити. Що швидко закрутило стосунки в неочікуване русло.
Таке нам показують. Але по долі було це. От ви могли відчувати, що це ніби людина от, від самого Бога, ніби, ну не те, що від Бога, від долі, що це доленосна людина, тому що тут виходить колесо долі. Можливо, ви відчували, що ніби ваш рід привіз вас до цієї людини, привів. Або що це людина, котра повинна була статися в вашому житті. Наприклад, що повинні були дитину народити від цієї дитини і так далі. Таке може бути. От могли у вас бути такі паростки ось цієї любові, яка зароджувалася. І ви в той момент ви відчували, що це ваше. Хоча насправді часто могли сумніватися. Але долею це був такий навіть не те, щоб урок. Ви просто повинні були це пройти, щоб збагатитися, щоб от більше подобатися собі, щоб себе по-іншому зчитувати в цьому житті. Це те, що ви хотіли. Ось цей результат, тому що ми, от ми інколи хочемо, наприклад, себе якимось бачити. Так? От, от з чого і почалося взагалі це питання, що от, чи я така, якою я хотіла себе бачити. Тому що інколи ми мріємо, що ми хочемо себе бачити там, в якомусь амплуа. І ми думаємо, що це просто наступить в житті. Ну, це дуже рідко просто наступає. Дуже рідко ми вчимося на чужих помилках, дуже рідко ми вчимося по книгах, по сценаріях з фільмів і допускаємо, що це могло би відбутися в нашому житті і так далі. Зазвичай потрібно, на жаль, самим понаступати на граблі і дорости до того рівня, який ми ж самі і візуалізовували, який ми самі уявляли під час цього життя чи, не знаю, в кінці попереднього. Але що ми повинні були дійти до цього рівня, який ми собі хотіли, і, на жаль, ну, дуже часто, майже завжди, це відбувається через болючі трансформації і через дуже неприємні такі події, які нас ранять, на жаль, і ми це запам'ятовуємо на все життя. Але ви тут є такою, якою ви хотіли би себе бачити. Можливо, не повністю, але тут є вже таке обдумування. Порада тут найголовніше, щоб ви запитували себе. Що ще конкретно ви можете зробити? У вас є таке відчуття, ну або що карти просто нам говорять, що таке є в просторі навколо вас, що от гроші, любов, стабільність – це все підтягнеться. Що мені головне якось помовчати. Отут про те було, що помовчати і визначити свою траєкторію. Зрощувати в собі щось. Від всіх обернутися. Тобто тут, по, меч, по четвірці мечів, тут йдеться про таке Глибоке переосмислення всього прожитого, своїх майбутніх планів і навіть таке легке задоволення від того, що ви вже прожили. Навіть якщо це, ну, не зовсім ті результати блискучі, про яких, про які ви мріяли, навіть якщо ви собі колись нафантазували щось більш приємне або більш успішне, а зараз так немає, у вас все одно є задоволення від того, що сталося. От у вас появляється задоволення від процесу життя, а не від результату. Хоча раніше ви могли бути прив'язані до результату. Верховна Жриця. Ну, <laughs> не знаю, чи в усіх є така можливість, але якщо би було приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин вранці для того, щоб або помедитувати, або займатися йогою, а якщо вам такі, наприклад, справи є нудними, або у вас немає терпеливості для того, щоб таке практикувати, то буквально вийдіть просто на вулицю зранку, от коли почали свій день, якщо є тих п'ятнадцять-двадцять хвилин, то вийдіть там з тою своєю кавою чи якийсь красивий сніданок собі приготуйте і побудьте, головне, щоб на вулиці, побудьте одна на вулиці п'ятнадцять-двадцять хвилин в мовчанні, щоб ви собі накопичували енергію, щоб ви підготувалися до дня, щоб ви проснулися наодинці. Тобто, щоб ви свої всі думки зібрали докупи, тому що не раз так може бути, що починається день, купу клопотів, там комусь передзвонити, там на якийсь запис до лікаря записатися, і все. І день вже швиденько йде. І це може трошки не підходити для вашого темпераменту, ну або, або підходить, але зараз у вас є така потреба. Тут по-різному буде, нам карти показують це. Що, тому що ви в такому етапі життя, що вам це потрібно. Або це щось таке, чого вам реально не вистачає, чого було би треба для вашої нервової системи. Побути на самоті. І, і менше взагалі старатися говорити. Тут е, такі також речі проглядаються, що у вас або могло бути внутрішнє бажання частіше мовчати, от навіть коли спілкуєтеся там з родичами, з дітьми і так далі, то інколи повторюєте їм одне й те саме багато разів. Ось ці речі можуть вас трошки виснажувати. Ви цього навіть не помічаєте, тому що робите це з любов'ю, з турботою і так далі. Тобто хотіли би якось подбати, хотіли би гарний діалог підтримати. Я не кажу ні з ким не розмовляти, тут вам карти просто говорять про те, щоб старатися говорити те, що потрібно, і вберігати себе від зайвих зусиль, коли ви витрачаєте свою енергію, коли ви розпинаєтеся і намагаєтеся щось пояснити, а людина або то не слухала, або просто що це дитина, і вона не сильно вникає. А якщо це такі плюс-мінус токсичні родичі, яким постійно треба нагадати, що ти, де ти і як це все було, Ну, що не сильно вникають, я маю на увазі, там в розмови. І там, ну, умовно, що ви щось розповідали, щось плюс-мінус важливе для вас, а через місяць вам говорять: о, а ти що таке розказував, а хіба таке було, а що це таке? Тобто і знову запитують одне й те саме, і знову ви спочатку все це починаєте розповідати. Один раз сказали, і все, і так само цій людині сказати, що про це ми вже говорили, це я вже пояснювала. Не бачу змісту повторити це через два-три тижні знову. Це якось забирає все-таки вашу, вашу енергію. Так, тут мене насторожив один момент. Поки що не знаю, чи він настільки поганий, як я думаю. Я сподіваюся, що він хороший, але давайте розвинемо цю тему. Поки що не буду озвучувати нічого. Так. Що це таке? Про що це нам говорять? Ух ти! Хм. А може бути, що або через якогось чоловіка, або сам цей чоловік вичікував якийсь період життя, ну або хтось, хто до нього причетний, вичікував якийсь період життя, щоб помститися якось. Тобто або він, або хтось, хто до нього відноситься. Ну, дивіться, йде якесь попередження про можливу помсту або про бажання когось помститися вам. Або що підбурюють когось, щоб помститися вам. Ну, це може бути не прямо якась там помста вже така пряма. Це може бути якісь злі язики, це може бути якась, ну, помста. Хм. У нас буквально ніколи не буває такого на загальних розкладах. Можливо, комусь треба було таке знати. Тут, або якщо було втручання в сімейну пару, то чи мені виходить такий король гуляка, можливо, це якось пов'язано з тим, що або на дві сім'ї чоловік був, або що. Одним словом, може, якесь непорозуміння навіть було. Ну, якщо, наприклад, ви були десь, де цей чоловік був одружений, або що хтось в нього, наприклад, був, і там пася якась хоче помститися, або це якась, умовно скажімо, свекруха може бути, його сестра, якийсь родич.
Якщо гроші виходять, якщо це зв'язано з роботою, якимись робочими питаннями, може якесь непорозуміння, хтось не так щось зрозумів. Ну, одним словом, це третя така порада – бути готовою до того, що щось таке може крутитися навколо вас, і щоб ви себе захистили. Як змогли би, так би і захистили. Навіть якщо вірите в Творця, то навіть можете просити в Творця, щоб від вас відвели ці ймовірні думки. І от якщо знаєте, що хтось може бути такий в житті, який довгий час міг вичікувати, щоб знайти підходящий момент, щоб вам нанести якийсь удар, то просто навіть в умі, в своїй свідомості навмисне говоріть, що я сподіваюся і я молюся за те, що, що ти знайдеш гідне рішення, що ти знайдеш краще рішення, що це рішення нікому не буде шкодити і так далі. Навіть не до самого Творця, а як таке ніби програмування в просторі, для того, щоб цього не сталося і для того, щоб в кінці кінців ця людина не привела, скажімо, ніякої, ніяких неприємностей у ваше життя. Ну, давайте запитаємо, хто це міг би бути, з чим це зв'язано. Ну, це зі всіма не програється, не лякайте себе. Я просто кажу, бо я ніколи не прикрашаю розклади так, як інші блогери. І дякую своїм дівчаткам за підтримку, що підтримуєте мене в тому, що я не роблю цих цукрових розкладів. Це мене також мотивує, тому що не хотілося би обманювати аудиторії про те, що все так солодко, класно і романтично. Насправді так не завжди бувають різні етапи, але всіх їх можна вирішити. І так, повертаємося до питання, хто це міг би бути для тих, з ким це програється. Хто б це міг бути в житті людини, яка дивиться цей розклад? Ну, таки жінка. Чітко нам виходить, що це жінка. І коли в нас виходить, ну це для тих, хто цікавиться собі таро, а коли в нас виходить, що імператриця і королева пентаклів, королева пентаклів це в нас напряму є, ну, сімейна жінка, це я не раз пояснюю, тому що там якби пентаклі, кошти, добробут, дім, це все от в нас про королев землі, навіть якщо це не там знак зодіаку, не стихія і так далі, то це, в принципі, характеристика такої жінки. Але коли в нас виходить імператриця і королева пентаклів, це діло стосується якогось чоловіка. Чому? Тому що це є дві потенційні жінки. А можливо, по імператриці це часто може бути хтось, хто виношує якусь ідею. Ну, або в буквальному смислі виношує дитину, але не обов'язково абсолютно. Це виношування чогось. Наприклад, планів, щоб бути з тим чи іншим чоловіком і таке інше. Тут були такі Грози в одної із цих жінок, якій ніби якось як кісткою стала інша жінка. Ну, така тут іде ситуація. Навіть якщо це якесь непорозуміння, то було би класно себе вберегти від цього, тому що ніколи не знаю, що в іншої людини в голові. Ну так, через короля, котрого або він любив обох, або його любили дві. І це сковувало дії комусь із вас. Чи ви знали, чи ви не знали про існування тої іншої, ну якщо це сім'я, бо тому що як імператриця, так і королева Пентаклів, це є жінка сімейна, навіть якщо це неофіційний шлюб і так далі. А це можуть бути стосунки серйозні, з дітьми. На якісь такі моменти. Не хочу озвучувати такі речі. Знову виходить правосуддя через це. Ну, одним словом, з кимось програється, з кимось не програється. В будь-якому випадку ви кожен знаєте свою ситуацію. Якщо там хтось руйнував чиюсь сім'ю, влазив в сім'ю, то правосуддя якесь там буде. Тому можете мене закидувати тапками, якщо серед глядачок є людина, яка сама, на жаль, ну, так склалися обставини, що їй довелося, або от вже емоційно привикла до якогось чоловіка і дізналася, що він когось має. А чоловіки часто маніпулюють, чоловіки часто говорять, що от в нас нічого немає, ми скоро розлучимося, а насправді в них нормальне сімейне життя, вони просто собі хороводи водять і там, і там. Тому мені дуже жаль, якщо хтось в таку ситуацію якби попав. Але часто в світі, в світі все одно є певний такий баланс. Ну, тут вас не дуже сильно це торкнеться. Тут швидше, що ви почнете після якогось усвідомлення більше ніби рости спіритуально. А якщо це вас, в принципі, не стосується, що ви не руйнували нічию сім'ю і так далі, що не вийшло таке, що ви волею чи неволею якось повпливали на погіршення відносин, то тут все одно виходить по королеві жезлів, ось показую вам, що ви будете в дамках. Тобто у вас все одно позитивно все складається, і тут або якесь, ну, таке, не те, щоб покаяння, тут таке усвідомлення, що до чого, і усвідомлення, хто був правий в тій історії, хто ні. І знайдено просто також і його якісь помилки. Добре, а що цей чоловік може думати сам про цю ситуацію? Що ж він сам думає про цю ситуацію?
Ну от, а з його сторони виходить, що він хоче помститися за вас. Одним словом, або якісь конфлікти були в тої чи іншої пари, чи то якісь коханці, чи то сім'я, хто би це не був. Або це навіть не коханці, а що це мама. Хтось, хто втручався, одним словом, в ваші відносини, то він хоче за вас помститися. Тут ще так може бути. Тому що у вас було це розбите серце, у вас були ці погані думки, ці, вас, вас або покинули, або якось обійшли в житті. Ну, одним словом, з вами явно тут нечесно поступили. І якщо чоловік раніше, він був на стороні тієї свекрухи, мами, навіть, можливо, своїх дорослих дітей і так далі, то зараз він хотів би їм якось за вас помститися. І про це говорять вищі сили, про це нам карти передають, що, щоб ви це знали, що вас це або якось чи заспокоїть, або просто ви довго на це чекали, або ви надіялися, що якось все-таки сам Бог розсудить цю ситуацію. І що хоча б якогось вибачення дочекаєтесь. Тому тут може він ще й заявитися з вибаченням за це розбите серце. І за те, що з його сторони котрісь люди, хто б це не був, чи це жінка, чи це мама, чи хто там, чи навіть дочка, що з його сторони це відбувалося. Що вас якось образили, одним словом. Так що тут і так, і так може бути, з ким програється ця історія. Пишіть мені в коментарі, що це за ситуація, можливо, мені вийде якось вам допомогти, з ким програється ситуація, або дати ще якісь поради на рахунок того, як від себе відвести якусь біду безпечним для себе способом, не поринаючи ні в які езотеричні, магічні, ритуальні речі, а таким, скажімо, екологічним методом, якщо таке було. Ну, а тут не тільки це. Тут може бути і з свекрухами, з родичами різні такі зав'язлі історії, де хтось собі подумав, а я собі почекаю час, коли все втихомириться, і тоді так, щоб навіть ніхто на мене не подумав, завдам удару. Тобто може бути така якась ситуація. Тому будьте обережними. А я сподіваюся, що цього напруженого моменту у вас навіть не відбудеться, і сподіваюся, що це програлося з якомога меншою кількістю людей. А, вибачайте, що в мене бувають такі моменти напружені в розкладах, але нічого з цим зробити не можу, говорю вам те, що показують карти. Дякую, прощаємося до наступного розкладу.